Протягом травня у рамках Днів Європи в Україні було проведено зустрічі департаменту у 10 адміністраціях районних з питань права власності в багатоквартирних будинках і енергетичної ефективності в багатоквартирних будинках. Перша адміністрація була Голосіївська адміністрація, і у зв'язку з тим, можливо, що вона була перша, можливо, в зв'язку з тим, що були до цього зустрічі, там було тільки три об'єднання і близько 20 представників комунальних підприємств. Потім були кращі адміністрації. Деснянська адміністрація була, мабуть, саме важкою для сприйняття, тому що було і багато народу, і люди чекали зовсім іншого, а не наших презентацій, які ми гарні, як ми працюємо для них. Їм потрібно було більш уваги приділити вирішенню проблемних питань. Було озвучено дуже багато проблемних складних питань. Ми їх обговорили і почали одразу пошук шляхів регулювання цих питань. В зв'язку з цим ми переглянули свої презентації в інших районах і розпочинали саме з проблемних питань, які виникають у ОСББ і ЖБК, тому в інших районах вже ситуація була більш керованою. Люди залишали свої самі болючі, самі проблемні питання саме на кінець, коли ми йшли пити каву і спілкуватися вже особисто з кожним, тому що ми для себе з'ясували, що особисте спілкування з адміністрацією приносить більше користі. Із хороших адміністрацій можу виділити Оболонську адміністрацію, де був з нами перший заступник голови адміністрації, було багато людей, все було дуже скоординовано. Також Дніпровську адміністрацію. Ну і як з'ясувалося по факту, як перша була саме такою непоказовою, так і остання виявилась. Шевченківська адміністрація виявилася саме непоказовою, тому що пройшло десь 5 об'єднань і питання були, їх не цікавили ні проблемні питання, їх не цікавили наші презентації, тобто якось це все було так скомкано і навіть не був присутній ні начальник управління, ні заступник голови адміністрації. Тобто так у нас показово вийшло, що перша і остання адміністрація виявились гіршими. Щодо доповіді, ну, мабуть, цікавіше за все Виявилось для людей те, що кількість об'єднань, яка прийняла участь, склала в цьому році 1%. Тобто воно з'ясувалося, що не настільки багато, наскільки ми хотіли і наскільки були готові люди. Єдине, що в нас цього року це пілотний проєкт, тому і небагато коштів, і тому і небагато проєктів, тому що люди казали, деякі приходили, казали, що вони просто не знали. Ну, такого бути не може, тому що і ми приїхали у лютому-березні адміністрації і відповідали на питання, як це оформлювати. І робота самих адміністрацій велася, вони працювали, вони надавали роз'яснення, тому просто, мабуть, це перший крок, і його було важко зробити більшості об'єднань, хоча показово, що подавалося і консультувалося більше, десь близько 30 ОСББ і ЖБК, тобто якщо б були кошти і був час, то, можливо, ну, якось був би інший відсоток. Тепер щодо презентації. На першому слайді ми бачимо загальну кількість ОСББ і ЖБК в місті Києві. І так, ЖБК в місті Києві 911, ОСББ в місті Києві 753, із них 385 – це на самообслуговування. Всього 1664 ОСББ і ЖБК в місті Києві. Наступний слайд. Водночас в нашому конкурсі взяло участь всього 16 об'єднань. І загальна сума, на яку було подано проекти, це 13 мільйонів 625 тисяч, за кошти ОСББ 5 мільйонів і за рахунок місцевого бюджету більше 8 мільйонів. Тому, ну, якось прийдеться коригувати, і ми вважаємо, що немає сенсу зараз відмовляти якимсь ОСББ і ЖБК, краще відкоригувати їх суми для того, щоб найбільша кількість взяли таку участь у цьому конкурсі. Наступний слайд. На цьому слайді показано перелік ОСББ і ЖБК, які зверталися для того, щоб було показово, щоб люди дійсно, може, знайшли своїх колег і побачили, що дійсно ОСББ і ЖБК подавали ці проекти. На наступному слайді показано рейтинг видів робіт, які обиралися. У нас по положенню про конкурс було 6 напрямків. І ми собі відібрали по рейтингам, які напрямки обиралися ОСББ і ЖБК Більше. Так ось найбільший рейтинг утеплення фасадів. Він на першому місці, тому що це дуже коштовний захід, і його обирали ОСББ і ЖБК, власне, роботу за рахунок коштів місцевого бюджету. Далі на другому місці реконструкція теплових пунктів, встановлення індивідуальних теплопунктів. Третій у рейтингу заміна вікон на енергозберігаючі і дверей в місцях загального користування. Четверте – модернізація, заміна внутрішньобудинкових інженерних мереж. П'яте – заміна освітлювальних приладів на прилади з датчиками руху. І єдине теплоізоляцію, капітальний ремонт дахів не обрала жодного ОСББ. На наступному слайді ми показуємо наші дії щодо презентації цієї програми. Вперше її було презентовано 4 лютого на круглому столі за участі проєкту GIZ «Енергоефективність у громадах». Протягом лютого-березня презентація програми відбулася у всіх 10 адміністраціях, було проведено зустрічі з ОСББ і ЖБК, було надано роз'яснення, які форми, як саме заповнювати. І 7 квітня відбулось перше засідання конкурсної комісії, на якому прийнято рішення розпочати конкурс 15 квітня і проводити до 15 травня. <clears throat> Документи приймалися двічі на тиждень, у вівторок зранку першу половину дня і у четвер після обіду. І так протягом 4 тижнів приймалося. Єдине, в останній день 15 травня вже приймалися цілий день і приймали всіх, хто хотів здати свою конкурсну пропозицію. Також було опрацьовано з виїздом на місце проєкт ЖБК «Автотранспортник 5». На наступному слайді ми можемо побачити сам будинок, в якому планувалося проводити заходи. ЖБК хотіла зробити за кошти місцевого бюджету утеплення торцевих стін і за власні кошти заміну вікон в місцях загального користування. Після виїзду було з'ясовано, що на місці виїзду було з'ясовано, що кошти були пораховані у цінах на минулий рік. І тому за ті кошти, за які було заявлено, неможливо зробити ці заходи. Протягом приймання документів автотранспортник 5 звертався 6 разів і подано по факту було заявку, її прийнято. Єдине, що заходи зовсім змінилися, кардинально змінилися порівняно з тим, що планувалося зробити спочатку. На наступному слайді показано, як приймалися документи, і, як вже було сказано, що 15 Травня вже закінчився прийом, консультації надавалися постійно в телефонному режимі і довозилися документи, тобто відпрацьовано і узгоджено зі всіма всі пропозиції, які планувалися подати. На наступному слайді ми <clears throat> хочемо презентувати наші плани. Тобто зараз закінчується цей конкурс. Єдине, що ми не завершуємо свою роботу в напрямках співпраці з ОСББ і ЖБК. Тому буде проводитися роз'яснювальна кампанія щодо права власності в багатоквартирних будинках. Тим більше, що ми розуміємо, що навіть в будинках ОСББ і ЖБК не всі люди розуміють, що їм належить, власне, що вони є власниками всього будинку. Далі ми плануємо надавати консультацію діючим ОСББ і ЖБК. До речі, в Деснянському районі до нас звернулися з пропозиціями можливості організувати при адміністрації консультативного пункту надання юридичної підтримки саме діючим об'єднанням і ЖБК, оскільки є велика прогалина, не всі можуть заповнити навіть позовні документи до суду, і тому головам об'єднань і кооперативів потрібна просто навіть проста фахова юридична підтримка. Тому ми збираємося зараз працювати в цьому напрямку, є відповідні доручення керівництва. Також пошук альтернативних позабюджетних механізмів фінансування. Тобто, да, цей конкурс механізму відпрацюємо, но тут питання в тому, що місцевий бюджет теж не на все вистачить і треба знайти механізм, наприклад, застосування ескро-контрактів. Над цим ми теж будемо працювати і теж є на це відповідне доручення керівництва. Ну і співпраця з міжнародними донорськими організаціями, оскільки, як було зазначено, ці заходи у нас проходили в рамках Днів Європи в Україні, і велика підтримка була надана фондом Генріха Бьоля, який нам оплатив кава-брейки, які дозволили, надали можливість більш тісно поспілкуватися з головами об'єднань і кооперативів і якось по-європейськи провести ці заходи. На наступному слайді теж наші плани щодо запровадження на базі комунального підприємства «Київжитлоспецексплуатація» курсу підвищення кваліфікації для голів ОСББ і ЖБК і запровадження експрес-енергоаудиту для будинків ОСББ і ЖБК, про що буде розповідати Олексій Тихонов. Ну і щодо того, що ці заходи проводяться в рамках Днів Європи, хочу подякувати на наступному слайді. Це GIZ «Енергоефективність у громадах», які За підтримки, фінансової підтримки яких надруковано плакати, які було роздано у всіх 10 адміністраціях. І на наступному слайді фонд Генріха Бьолля нам допоміг фінансово надрукувати плакати, буклети щодо створення ОСББ. Всі ці плакати і буклети було розроблено громадським об'єднанням «Ефективний власник», за що їм теж окрема подяка. Ми хочемо поінформувати, що наші сьогоднішні заходи, які ми проводили, відбувалися не тільки за ініціативи місцевої адміністрації, а і за дорученням Кабінету міністрів. Ми запросили до участі представників Держенергоефективності і Мінрегіону, які розповідали про програму уряду, програму підтримки уряду заходів з енергоефективності в багатоквартирних будинках, в індивідуальних будинках і просто індивідуальним власникам, програма кредитування трьох банків і з відшкодуванням тіла 40% тіла кредиту для ОСББ і ЖБК. Також було запрошено до участі представників міжнародних організацій. З нами була Оксана Кісіль, яка надавала роз'яснення, які механізми застосовуються у європейських країнах для проведення термомодернізації. Ну і також Олексій Тихонов представив програму експрес-енергоаудиту для будинків ОСББ ЖБК.